Сторінка сімдесят четверта, параграф одинадцятий. Середньовічне європейське суспільство. Словник. Феодалізм – це система організації суспільства та влади, характерна для європейського середньовіччя. Єдиного розуміння цього поняття не існує. Одні історики пояснюють його тільки як систему відносин між сеньорами і васалами, інші ще як систему поземельних відносин. У середні віки поняття феодал і феодальне суспільство не використовували. Вони набули поширення лише в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Феодалізм. Наприкінці сьомого, на початку восьмого століття у середньовічній Європі нова і стара знать варварського і римського суспільства поступово об'єдналися. Саме вони стали основою для формування панівної верстви, на яку спиралася королівська влада. Найбільш яскраво це проявилося в Західно-Франкському королівстві, майбутній Франції. Влада останніх каролінгів слабшала, і вони втрачали контроль над своїми володіннями. Цей процес прискорила зовнішня небезпека. Від кінця восьмого століття країни Європи зазнавали нападів норманів на прибережні регіони. До цього додалися спустошливі набіги арабів та угорців. Представники короля на місцях, графи, герцоги, мали в разі небезпеки з'являтися зі своїми загонами для відбиття нападів. Водночас дрібні землевласники, шукаючи порятунку, переходили під захист сильних покровителів, сеньорів, людей, які за наданням їх захисту мали служити своєму покровителю, прибуваючи озброєними на його вимогу в будь-який час, називали васалами. Щоб мати у своєму розпорядженні загін важко озброєних вершників, рицарів, землевласник міг частину своєї землі роздати воїнам за службу. Натомість вони могли передати її своїм васалам. Це започаткувало нову систему відносин між сеньорами і васалами – феодалізм. Коли напади норманів почастішали, західнофранкський король Карл другий Лисий у вісімсот сорок сьомому році закликав кожну вільну людину обрати собі сеньора. Права сеньора над його васалами прирівнювалися до влади короля над підданими. А ще через тридцять років король визнав спадковість бенефіціїв і графських титулів. Бенефіції перетворилися на спадкові володіння – феоди, а їхні володарі почали називатися феодалами. Кожен феодал мав велику владу, а останні каролінги не мали ані авторитету серед феодалів, ані війська для боротьби проти зовнішньої небезпеки. Поступово окремі феодальні володіння почали нагадувати маленькі королівства. У Європі настав час середньовічної політичної роздробленості. Король тепер вважався лише першим серед рівних. Такий устрій поширювався і на інші країни Західної та Центральної Європи. Основними причинами встановлення середньовічної політичної роздробленості вважають такі.
Перетворення земельних володінь на спадкові, посилення влади графів, зростання міст, економічний розвиток земель, формування нових етнічних спільностей, велика територія держави, що ускладнювала централізоване управління. Словник. Феод – земля, надана васалу сеньором у користування з правом успадкування за умов виконання певних обов'язків. Середньовічна політична роздробленість – це поділ середньовічної держави на малі і великі володіння, які не мали централізованої влади. Етнічна спільність – це угрупування людей, що виникає історично і має певні спільні етнічні ознаки – територія, вірування, мова, культура тощо. Суспільний стан – велика група людей, умовно об'єднана своїм правом та економічним становищем у суспільстві. Україна і світ. Середньовічне суспільство Русі також мало три стани. Це були численні, відносно замкнені суспільні групи зі своїми правами і обов'язками. Над усіма ними стояв великий князь Київський. Три стани середньовічного суспільства – духовенство. Протягом десятого-тринадцятого століття у Західній Європі остаточно сформувалися нові суспільні стани. Суспільство поділилося на три основні стани: ті, що моляться, священники і ченці, ті, що воюють, світські феодали, і ті, що працюють, селяни, ремісники та інші. Місце в суспільстві другого та третього станів успадкувалося від батька до сина. Кожен стан мав свої права і обов'язки та був необхідним для існування інших. Так, духовенство піклувалося про душі людей, рицарі захищали країну, а селянство всіх годувало. Ця система поділу суспільства була досить спрощеною і багато в чому не відповідала реальному життю. Насправді, в межах кожного з трьох станів існували дрібніші групи, які також мали свої права, привілеї та обов'язки. Перше, найпочесніше місце в середньовічному суспільстві Європи належало духовенству. Його основним обов'язком вважалося здійснення богослужінь і церковних таїнств, хрещення, вінчання, сповіді, причастя тощо. До першого стану допускали лише вихідців з двох інших. Священниками і ченцями могли стати як молодші сини феодалів, яких віддавали до монастирів, щоб вони не претендували на спадок, так і селянські діти. Посвяту в священники здійснював єпископ, а місцевий феодал надавав священнику титул «гарантований прибуток». Титулом у середньовічній Європі найчастіше ставав земельний наділ. Унаслідок існування системи титулів духовенство залежало від вищих верств середньовічного суспільства або світської нецерковної знаті. Священики жили серед вірян у містах та селах, а ченці у монастирях. Засновниками монастирів були королі і інші представники вищих верств. Вони наділяли монастирі землею і за це мали право призначати старших над ченцями, абатів. Заради спасіння душі люди часто дарували або заповідали духовенству землі. Тому Монастирям належали великі земельні наділи. Чимало представників духовенства мали добру для свого часу освіту. Майже всі вчені і мислителі середньовіччя, а також значна частина письменників, поетів, художників, музикантів належали до духовенства. Феодали, замки. Світські феодали становили значну частину населення – два-п'ять відсотків, та посідали панівне становище в суспільстві. Між кожним феодалом, сеньором і його васалом існувала своєрідна усна угода. Васал зобов'язувався віддано служити феодалу, а той обіцяв васалу підтримку і захист. Ця домовленість, проголошена при свідках, вважалася непорушною. У дев'ятому-одинадцятому столітті через напади арабів, угорців, норманів у Європі з'явився новий вид оборонних споруд – замки. Там жили феодали. Оточений ровом із водою, високими стінами і вежами в декілька рядів. Замок був надійним укриттям. Над будівлями замку височила головна вежа – донжон, призначена для оборони. Її підвали пристосовували для зберігання харчових продуктів. Також там часто викопували криницю, влаштовували в'язницю тощо. На верхніх поверхах розміщувалися кімнати феодала, його родини та слуг. Важливим елементом донжона був потаємний хід, що дозволяв мешканцям замку втекти в разі необхідності. Разом із замками в Європі розвивалося важкоозброєне рицарство, яке становило основу війська середньовічних держав. Рицар був не просто вершником, а самостійною бойовою одиницею. Спершу він був одягнений у кольчугу, сорочку із скріплених між собою металевих кілець. Згодом її замінили ковані лати, що захищали рицаря з ніг до голови. Крім того, він мав щит, на якому зображували герб, розпізнаваний знак його роду і девіз, вислів, що пояснював зміст герба. Озброєння рицаря складалося з довгого важкого списа і меча, рідше бойової сокири або палиці. Бойовий кінь вершника теж був споряджений обладунками. Селянство та його обов'язки. Селяни становили найчисельнішу верству середньовічного суспільства. Вони перебували поза відносинами феодалізму, не могли бути васалами, а вважалися підданими. Життя в середньовічній Європі спонукало селянство шукати захист землевласників. Натомість землевласники отримали право на землю селянина та примушували його відбувати панщину та сплачувати оброк. Крім того, землевласник вершив суд над своїм селянством, яке, наприклад, не мало права переселятися в іншу місцевість без його дозволу. При цьому, якщо селянин добре виконував свої обов'язки, землевласник не міг відмовити йому в користуванні земельною ділянкою, на якій працювали його пращури. Не всі селяни мали однакові права. Селяни поділялися на особисто залежних та особисто вільних. Повинність особисто залежних селян становила панщина, яка досягала чотирьох днів на тиждень. Також вони віддавали землевласнику оброк. Землевласнику належала не тільки земля, а й усе майно залежного селянина. Більше прав мали особисто вільні селяни. Вони найчастіше віддавали землевласнику лише оброк за користування землею і захист. Селянське господарство мало натуральний характер, тобто все необхідне для життя вироблялося на місці від харчових продуктів до ремісничих виробів. Гроші в селян були рідкістю. Жити поодинці в ті часи було складно, тому селяни в середньовічній Європі жили громадами. У громаду об'єднувалися жителі одного або декількох сіл, щоб усі мали однакові умови для ведення господарства. Поле громади розбивали на ділянки з різною якістю ґрунту, а кожному двору надавали декілька смуг землі. Ліси, пасовища, сіножаті, річки, озера перебували в суспільному користуванні громади. Громада будувала церкви, утримувала священиків, доглядала за дорогами, мостами і стежила за порядком. Найсуворішим покаранням вважалося вигнання з громади. У цьому випадку людину позбавляли всіх прав і підтримки. Словник: панщина – обов'язкові безоплатні роботи селян у господарстві сеньора. Оброк – частина продуктів сільського господарства, зерно, худоба, птиця тощо, яку селянин був зобов'язаний віддавати своєму сеньору. Оброк міг бути і в грошовій формі. Громада – група людей, об'єднаних спільністю становища та інтересів із певною метою. Цікаві факти. У середні віки серед селянства були поширені ранні шлюби. Дівчата виходили заміж із дванадцяти-тринадцяти років. Юнаки одружувалися із чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Шлюб зазвичай улаштовували батьки. Дітей у шлюбі народжувалось багато, проте до десяти років доживала лише половина з них. Дітей змалку залучали до праці.